Вакуумна станція. Ну, ми називаємо її ен ве ер сто, тому що вона на базі столітрового ресивера. Значить, ця станція розроблена вже досить давно. Ми їх робили вже років десять робимо. Зараз знімаю відео спеціально для по проханню клієнтів, щоб бачити, як воно що працює. Значить, принцип роботи такий. От стоїть керуючий пристрій, вакуумметр, на якому виставляється, тут виставлено нуль вісім одиниця. Тобто в цьому діапазоні він буде підтримувати роботу обладнання. З іншого боку можна поставити вихід, чи тут вихід в кран, куди підключається вся, вся інша система. Блок керування та захисту приєднується з одної сторони до двигуна, другий провод до вакуумметра, третій провод приєднується за рахунок з'єднувальних елементів п'ятипроводної системи, тобто три фази земля є нуль до щита. Запускаємо. Включаємо. От у нас запустився. Включаємо. Насос почав працювати. Значить, зараз йде відкачування повітря із ресивера. Стоїть фільтр. Ну, для цього клієнта ми поставили фільтр такий, а можна ставити різні варіації, конкретно вже як хто замовляє. Це обичний насос два ен ве ер п'ять де ем. Він стандартно працює дуже гарно на цих станціях. Вона повністю автоматична. Додаткове обслуговування, тільки масло міняти та і все. От зараз докачує до мінус одиниці. Спрацював, спрацювало реле в системі, тобто виключив зараз. І е, вакуум стоїть, тобто він нікуди не дівається за рахунок клапанів, які знаходяться в насосі. Тобто насос, вакуум не падає. Далі, коли ви починаєте його використовувати, значить, включається автоматично насос і далі підкачує до того значення, яке ви виставите. Можливо, виставити значення і менше, наприклад, там нуль вісім, нуль п'ять, кому що треба. Ну, тут ми виставили максимальний робочий режим, тому він трохи довше відкачує. Звісно, чим глибше вакуум, тим буде качати довше.
Таким чином, ця станція виконує головні функції, це як буферний пристрій для технологій з невеликим використанням вакуума, але заздалегідь заготовленого в об'ємі. Тому можна користуватися їм практично миттєво. Ну, знову ж таки, для більших об'ємів у нас є більші насоси і більші ресивери.